Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео я хочу показати свої молоді кущики, розказати, як мені вдалося вигнати на них такі пагони, та поговорити про те, як досягти кращого визрівання лози. Поїхали! Я вам зараз показую кущ подарунок Ірині. Він дістав у мене такі пагони. Цей пагін, що справа, має три метри, можливо навіть три з половиною. Цей пагін, що зліва, має два метри. Ці кущі на початку сезону я не підгодовував майже нічим, я дав тільки буквально десять грам нітроамофоски і десь може так само десять грам аміачної селітри разом з поливом. Далі цей кущ годувався тільки двома препаратами, це був Max Plant макрокомплекс, але там досить малий вміст азоту і там переважно калій і фосфор. Також я використовував препарат Max Plant мікрокомплекс. Це вже мікроелементи – цинк, бор, магній та багато інших. Залізо, всі, що потрібні винограду для нормального росту і розвитку. Я проводив десь три позакореневі обробки, два рази Максплантом макрокомплексом і один раз Максплантом мікрокомплексом. Також я використовував препарат Naturvital Plus, це гумінові кислоти з калієм. Як і позакоренево, так і під корінь. От, і мої кущі дали такий приріст. Тепер, що нам потрібно зробити? Зараз друга половина серпня, шістнадцяте серпня сьогодні. Нам потрібно зупинити ріст на цих кущах і простимулювати визрівання лози. Обломку кінчиків пагонів я проводжу залежно від ситуації, залежно від того, як росте кущ. Якщо коронка загнута, я нічого не чіпаю, а переводжу кущ на звисаючий приріст. Тобто, щоб лоза починала звисати. Тоді ріст затухає, можливо, трішечки активізуються пасинки, але лоза все одно починає визрівати. Але я хочу також розказати свою стратегію. Мені не потрібно, щоб визрів метр лози. Мені максимум потрібно п'ять-шість бруньок знизу на кожній лозі, навіть по чотири би вистачило. Навіть якщо в мене визріє лоза, от, бачите, два метри лози тут є. Навіть якщо вона визріє повністю, мені її все одно практично не потрібно. Я її вкладати на наступний рік на плодоношення не буду. Я вважаю, що це неправильно. Сьогодні хотів трішечки поговорити про визрівання лози на молодих саджанцях. От, можете побачити, це однорічний саджанець. Я його посадив цієї весни. Він дав приріст по два метри, я на ньому залишив три лози. От. Тут постає питання, чеканити молодий кущ чи не чеканити?
Я на це питання не можу дати конкретної відповіді. Я тільки розкажу свій досвід, як роблю це я. Я дивлюся на молоді саджанці. Я, звісно, що їх вже не поливаю. У нас бувають дощі. І я думаю, що їм вологи вистачає. Якщо б у вас часом дощів не було, не думайте, що молоді саджанці не потрібно поливати. Їх потрібно поливати. Менше, ніж впродовж сезону, впродовж росту, але їх потрібно поливати, бо визрівання лози не буде, бо не буде фотосинтезу. Фотосинтез, як ви можете здогадатися, потребує незначну кількість, але води. Бачите, сильного росту нема, хоча в нас стоїть спека. Вдень було тридцять градусів, вчора тридцять два градуси, сьогодні шістнадцяте серпня двадцять першого року. Цей саджанець вже своє виріс. І якщо я бачу, підходжу до саджанця, і вже друга половина серпня, я бачу, що коронка не загнута, трішечки загнута, але більше випрямлена. І от між, міжвузля тут на винограді менші, не маленькі, але трішечки менші, ніж були в липню, на початку серпня, то я таки, такий молодий приріст видаляю. От. Цей листочок ще залишаю, я прищіпую тільки буквально два-три сантиметри. От. Все, я провів чеканку, лоза почне визрівати. Бачимо також тут ситуація сто відсотків така сама, ми проводимо тут чеканочку. На цьому кущику є ще й третій пагін, ми зачеканимо і його. От, ми його просто беремо і чеканимо. Все. Так ми простимулюємо визрівання лози. Хоча це сорт з досить великою силою росту, але, як бачите, пасинків він не жене і вже в другій половині серпня, хоча і було підживлення з початку літа, він вже припинив майже повністю свій ріст, тому ми його зачеканили і будемо проводити підживлення фосфором і калієм. Я не використовую монофосфат калія, я використовую набагато легші речі, які не припалюють лозу. Тепер перейдемо до куща, який розвивається зовсім по-іншому. Я тут, на жаль, залишив тільки два рукави, хоча я вже бачу по лозі, по силі росту куща, що треба було залишити три. От, він жене пасинки, тут було все запасинковане, як бачите, тут він вигнав новий пасинок, ми його забираємо обов'язково. Обов'язково в другій половині серпня забирати всі пасинки знизу, бо вони хапають хвороби. І тепер до головного. Ми, звісно, що підживлюємо такий кущик калієм і фосфором, для того, щоб зупинити його ріст. От погляньте, наскільки в нього закручений вершок. Коронка загнута, це означає, що ріст дуже сильний. Що я роблю в такому випадку? Я його не чеканю. Якщо я бачу, що коронка настільки загнута, як отут, я не чеканю виноград. Я його скидаю на дріт і переводжу на звисаючий приріст. От бачите, останній дріт, я його перевів на звисаючий приріст. За буквально п'ять-шість днів він виросте ще на декілька сантиметрів, можливо навіть на двадцять-тридцять сантиметрів, і почне звисати. І таким чином його ріст затухне. Тепер хочу сказати декілька слів на рахунок поливу. Свої молоді кущі я поливав протягом сезону. Інколи додавав також препарати, як я вже казав, Натурвітал Плюс, гумінові кислоти. Плюс калій в хелатній формі в цьому препараті був. Але вже з початку серпня, з середини серпня я не поливаю свої молоді кущі. У нас проходить інколи дощ. Але якби була повна засуха, кущі молоді я би підливав. Незначною кількістю води, буквально п'ять літрів під кожен кущ, не більше. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб міг відбуватися фотосинтез. Е, не переймайтеся, що ваші кущі підуть неконтрольовано в ріст, цього не станеться. Незначна кількість води, звісно, що потрібна винограду для фотосинтезу і для засвоєння, наприклад, якщо будете стимулювати визрівання лози калієм і фосфором. Тепер також хочу вам показати результат своєї роботи, тому що це дворічний кущ, це сорт Фаєтон писанки. Він ні в якому разі не перегружений, не перенавантажений пагонами. От. Бачите, яка сила росту. Я не можу сказати, що я зробив все правильно, але цим результатом я повністю задоволений. Також зверніть увагу, сьогодні шістнадцяте серпня, і тут лоза вже визріла. Тут в деяких місцях, як бачите, повністю коричнева, вона вже на сто відсотків тут визріла. Хоча і є опади, він повністю здоровий. Я його підживлював, не сильно, але підживлював. Для заходу таке визрівання лози на середину серпня – це просто нонсенс. При тому, що він також має незначне навантаження. От. Я його на шпалеру не вкладав. Я такого не роблю, я залишаю тільки сигнальні гронка невеликі. На третій рік, так, пагони вже вкладаються на шпалеру, вже отримується якийсь урожай. Також гляньте ще на кущ винограду, якому вже третій рік. Хоча в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року я втратив на ньому повністю всю лозу, її відбив град. Минулого дві тисячі двадцятого року я цей кущ повністю відновляв. Повністю. От. І вже цього сезону, цього року, у дві тисячі двадцять першому році, гляньте, який він видав грона.
Ви не думайте, що кущ перенавантажений, тому що гляньте на стан лози. Тут вже добрих двадцять сантиметрів визріло, на сто відсотків, не просто пожовтіла. Ця лоза є коричнева. Гляньте. Моя діяльність – це не популяризація сортів, це не реклама сорту, тому що преображення реклами не потребує. Я роблю це суто для того, щоб люди побачили, у нас на Заході виноградарство можливе. Під руку мені попався ще один кущик. Це сорт пам'яті Смольникова. Кущу другий рік. Я на ньому залишив скільки? дванадцять, здається, пагонів. І він жирує. От, я на ньому залишив тільки три гронки, тут одна, друга, третя. А треба було залишити штук, певно, з десять. Хоча це другий рік. Пагони почали жирувати. Гляньте, який в мене ґрунт, в яких умовах я вирощую виноград. От, це є будівельний пісок. Тут нема жодного, жодного ніяких поживних речовин практично. Я не знаю, що тут може бути. Тут зверху тридцять-двадцять сантиметрів такого пісочку темнішого. Знизу все будівельний пісок. Тому, якщо хтось має якісь кращі результати, я за вас радий. Гляньте, в яких умовах вирощую я. Ще подивіться на цей кущик крупним планом. Такі пагінці. Пагони чотири метри. Хочеться додати, що в мене тут низовина і ґрунтові води. Якщо, наприклад, в місті тут біля нас нульова температура, у нас буде приморозок три градуси. Якщо ви вважаєте, що це відео було корисним, цікавим, дайте нам знати в коментарях, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів. В описі під відео ви знайдете також багато цікавого. Посилання до магазинів, наші контакти і сторінку каналу у Фейсбуці. Дякую за увагу. Побачимось!